Цими днями члени громадської організації та Міжнародного благодійного фонду «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» на чолі з головою Токарєвим Юрієм завітали до своїх постійних партнерів, відомого на всю Україну та за її межами заводу «Еталон». Завод «Еталон» займається виробництвом басейнів та інших виробів скла-волокна вже понад 30 років.
Юрію, працюємо ми вже з тобою давно, довіряємо. І ту роботу, яку ви разом з нами робите, вона потрібна на сьогоднішній день, тому що всім важко, особливо важко людям, які на фронті, які на лінії зіткнення, але немаловажна роль допомогти тим людям, які залишилися без даху над головою. Як кажуть українці, в одних трусах розбомбили, от що їм робити? Тому ми не байдужі люди, і ваш фонд не байдужий. Ми все, що зможемо, будемо. Дякую благодійному фонду, ми завжди з вами, ми завжди поруч.
Наші партнери черговий раз надали допомогу у вигляді сучасного і так зараз необхідного генератора. Цей подарунок найближчим часом потрапить дійсно туди, де в ньому є негайна потреба.
Шановний Борис Миколайович і Геннадій Борисович, я вже знаю вас 11 років.
Вибачаюсь, Юрій, 12,5.
Таки да, 12,5 років.
Так і да.
Ми сьогодні прийшли не тільки подякувати вам за черговий благодійний внесок, який ви з 2014 року, я знаю і можу чітко це анонсувати, що компанія «Еталон» і уся ваша команда з початком повномасштабного вторгнення нашого агресора завжди допомагала і по сьогоднішній день допомагає Збройним силам України. Ми дякуємо вам за все, що ви робите, за кожен Борис Миколайович, Геннадій Борисович і Марко Олександр Юрійович. Громадська організація та благодійний міжнародний фонд «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» висловлює подяку за ваш патріотизм, неймовірну силу волі, щире серце та значну і вагому допомогу захисникам України. Завдяки таким відданим громадянам, як ви, ми всі разом наближаємося до нашої спільної перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Дякую вам за усе, що ви робите, робите від щирого серця.
Героям слава!
Користуючись нагодою, я щиро вдячний, що ви прийняли свідоме рішення і стали почесними членами нашої громадської організації.
На даній зустрічі обговорили проекти, які планується реалізуватися найближчим часом. Від початку літа до громадської організації надійшло понад 19 звернень від мешканців різних районів міста Біла Церква про встановлення зон відпочинку для людей похилого віку.
Чітко розуміємо, що на сьогоднішній день благоустрій не є основним пріоритетом. Звісно, ми робимо все для того, щоб допомогти нашим хлопцям і Збройним силам України. Але коли настане така довгоочікувана наша перемога, ми реалізуємо даний проект і зробимо тематичні, комфортні, відпочинкові місця для мешканців Білої Церкви. Дякуємо вам, шановні, що пам'ятаєте, і цей так званий пілотний проект вже на сьогоднішній день стає однозначно і буде реалізований.
Щодня ми молимось за життя наших захисників, але, на превеликий жаль, ми втрачаємо найкращих. Благодійний фонд буде сприяти усім, хто потребує допомоги, та спільно з партнерами надасть значну допомогу при встановленні посмертного меморіалу.
На превеликий жаль, ми знаємо проблематику, яка є на сьогоднішній день. Наших хлопців, на жаль, забирається клята війна. Ритуальні послуги стали важче доступні для населення. Я з великою повагою хочу подякувати вам, Борис Ніколайович, Геннадій Борисович, за прийняте вами рішення. Шановні, якщо, не дай Бог, спіткає біда і вам буде потрібна допомога у встановленні пам'яті нашим воїнам, ви завжди можете звернутися до нашого благодійного фонду, і наші партнери, завод «Еталон», допоможуть мешканцям зробити все для того, щоб ми максимально допомогли родинам людей, які, на жаль, завжди залишаться в нашій пам'яті. Дякую вам.
Нагадуємо, двері громадської організації та Міжнародного благодійного фонду «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» завжди відчинені для вас. Усі контакти для зв'язку ви можете знайти в кінці сюжету. І пам'ятайте, добрі справи робити легко.